Ну, я розумів, що я можу на якийсь час, на три-чотири місяці, може не на все життя. Але я прилетів навіть з думкою, а якщо мені сподобається, чи ну, якщо я захочу залишитись на все життя, на, жити на Мадейрі на острові, ну, можу, можу. В мене наразі немає ніяких обов'язків, сім'ї, я самостійно подорожую, тому можу це собі дозволити. А ще, ще помандрувати, ще вибрати якісь локації для життя. І якщо там я трошки, знаєте, бігав, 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 то тут знов зупинився. Прилетів і зупинився. І, на мій погляд, такі кроки в житті періодично треба робити. Періодично треба зупинятись і бути в тиші наодинці з собою. Тому що в цей мом-, в цей момент, ну, все інше відштовхується, відходить, інші якісь думки людей, все, що вони тобі кажуть, не кажуть, якісь зовнішні обставини, друзі, знайомі, оце все відходить. Ти залишаєшся наодинці з собою. Чим на довший час, тим краще. Да? Щоб почути себе. А чого я хочу, чого не хочу, з ким хочу бути, з ким не хочу, де хочу жити, де не хочу, з ким хочу спілкуватися, з ким ні. Ну, це можна тільки в тиші, на мій погляд, зрозуміти. Ось Мадейра стала для мене ось такою тишею і новим фундаментом.